Напередодні Великодніх свят подільські рятувальники активно проводять рейди щодо безпечного святкування Великодня. Також разом із вогнеборцями до даних заходів долучилися і представники місцевої пожежної охорони. Співробітники Подільського районного управління пояснюють, яких правил пожежної безпеки необхідно дотримуватись при приготуванні пасок та інших смаколиків, аби не допустити пожежі. Також фахівці Де Ес Ен Ес нагадали про правила безпеки у культових спорудах та наголосили, що дорослі повинні пильно слідкувати за малечою.
Вже незабаром розпочнуться великодні свята, тому подільські рятувальники хочуть нагадати основні правила безпеки щодо безпечного святкування Великодня. Перш за все, перед тим, як почати готувати паски та інші великодні смаколики, треба впевнитись, що газові плити та інші побутові прилади в справності. Також необхідно дотримуватись елементарних правил безпеки під час їх використання. Якщо ви встановлюєте лампадку або свічку в себе вдома, необхідно впевнитись, що вона знаходиться на безпечній відстані від різних легкозаймистих речей. Це можуть бути штори, тюлі, різний інший декор та будь-що інше. Йдучи з кімнати, де горить свічка, необхідно впевнитися, що ви її загасили. Якщо ви освячуєте великодні кошики в соборах чи церквах, необхідно впевнитися, що свічка не торкається поліетилену чи великоднього кошику. Також треба слідкувати за тим, аби вогонь зі свічки не перекинувся на ваш одяг або одяг поруч людей, які знаходяться з вами. Також необхідно пильно стежити за дітьми, аби ті не гралися вогнем, аби не сталося лиха. Подільські рятувальники бажають всім жителям як Подільської громади, так і Подільського району безпечного святкування Великодня, мирних, тихих буднів та всіх благ.
Також Марія нагадала про правила поводження зі сміттям на кладовищі. Його спалювати категорично не можна.
А також хочемо нагадати, що після Великодніх свят йдуть поминальні дні, і необхідно теж дотримуватися своїх правил безпеки саме у цей період. Перш за все, якщо ви прибираєте на кладовищі, закликаємо вас та наголошуємо на тому, що заборонено спалювати сміття та сухі залишки рослинності, тому що саме зараз в цей період збільшується кількість пожеж на відкритій території, саме поблизу кладовищ. Все це людський фактор, люди через незнання та недбалість провокують саме такі пожежі. Нагадуємо, що за спалювання сухої рослинності найменшим покаранням є штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень. Також через такі пожежі винна особа може бути притягнута і до кримінальної відповідальності, якщо цей дим від цих пожеж буде заважати нашим Збройним силам України.
Е, Також е, під час поминальних днів дуже часто люди знаходять на кладовищах е, вибухонебезпечні знахідки. Е, Це вибухонебезпечні предмети, е, зазвичай ще часів Другої світової війни, тому хочемо наголосити, що якщо ви бачите щось схоже, е, необхідно зупинити е, всі роботи, які ви проводили на даному місці, відійти від цього місця і зателефонувати за номером сто один або сто два та повідомити про дану небезпечну знахідку.
Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.